Друзі, всім доброго дня! І сьогодні я на каналі No-Tiller хочу поділитися своїм дослідженнями, своїми спостереженнями, які я випадково обнаружив в себе на картах врожайності поля.
На вулиці морозець, випало трохи снігу. І я зараз в ангарі, де стоять комбайни, де тривають відновлювальні роботи. Заміняємо зношені деталі, вивчачи з ладу. Але я на це хотів показати. Саме цікаве те, що ми можемо подивитися, подивитися на картах врожайності.
Сьогодні ми поговоримо саме про таку проблему, як солонці, які існують де, на деяких наших полях і заважають нам вести там нормальне сільхозвиробництво. І я сьогодні поділюся своїм досвідом, яким чином нам вдалося зменшити, а може і покращити стан ґрунтів, де спостерігаються солонці. Я випадково обнаружив на так називаємих картах врожайності, які в нас формуються на, і встановлені на, карт, на комбайнах.
На полях іноді ми закладаємо дуже багато дослідів і не можемо їх в період збирання провести, скосити, зважити. Це пов'язано з якоюсь логістикою, з часом, з дефіцитом робочої сили. Тому такі ось картинки, такі ось досліди на, і фіксація на подібних пристроях дають дуже цікаву інформацію, яку ми можемо потім в зимовий період аналізувати, робити висновки. От, і це дуже великого стоїть. Тим більше це фактично такий рентгеновський, в кавичках, снімок крізь час. Тобто
Повернемось трохи в історію. двадцять років тому ми почали обробляти одне із полей, близько сорока п'яти-сорока семи гектарів, на якому присутній був так називаємий солонець. Ще поки ми робили по мінімалки, ми якось там нам вдавалося посіяти, прорихлити, просушити і отримати якісь більш-менш результати. Коли ми перейшли на no-till, там з'явилися проблеми. Це утворення колій, він доволі таки довго підсихав для того, щоб можна було просіяти, і створювалось дуже багато незручних проблем. І ми вирішили тоді цю діляночку, вона близько там трьох-чотирьох гектарів була, але ж ми вирішили її зацепити і зробити рівною, близько семи гектарів, ми її засіяли люцерною. А далі таке, ми ввели цю земельну ділянку в обіг повністю з усім полем, і протягом трьох-чотирьох останніх років ми вирощували, як в загальному об'ємі поля, всі культури.
зараз знаходжусь в зернозбиральному комбайні, який у нас збирав кукурузу у дві тисячі двадцять третьому році. От, і хочу звернути вашу увагу на одне дуже цікаве поле. От, значить, ось так вона виглядає, карта врожайності. Взагалі це поле було виділено як полігон, і ми на ньому проводили у дві тисячі двадцять другому році польову практику. І ось е, тут було висіяно фактично всі культури, які е, в господарстві висіваються: пшениця, ячмінь, льон, кукуруза, соняшник. І, звісно, вже тоді через рік було все просіяно по них, і ми можемо відслідкувати по карті врожайності, де є найгірший попередник. Ось тут бачимо найчервоніше. Тут була висіяна кукуруза, і по ній повторно була висіяна кукуруза. Як я вже показував, вона дуже сильно була вражена діабротикою, на відміну від того, що всі заявляють, що вона ще тільки на Западній Україні, фактично вона вже є, є кругом, і в тому числі на півдні. Ось чітко видно, що тут червоний колір. Це, це означає, що тут найменша врожайність, тобто діапазон червоного кольору в межах два і три — чотири і шість. Тобто близько там три з половиною тонни тут урожайність. Далі бачимо, є ще деяка полоса, ось вона, слідуюча ділянка, це тут був соняшник. Тут уже переходне між, між два і три, чотири і шість до шість і дев'ять. О, тобто десь, тут десь близько там п'яти, грубо говоря, грубо говоря, п'яти тонн. Тобто, тобто зниження врожайності по соняшнику йде. Далі йшов ячмінь, далі йшов льон, пшениця, соя. От, тут майже різниці немає. До цих ось меж були висіяні ці ділянки. Але я не про це. Ну, ще можу провести аналіз того, що в принципі по всіх трьох, навіть чотирьох попередниках пшениця, льон, е, значить, соя і е, ячмінь, різниці врожайності, як ми можемо, особої нема. Але саме головне, ось я хочу виділити оцю ділянку, де найтемніший колір. Тобто темніший колір, ближче до темно-зеленого, означає те, що найвищий рівень врожайності. Звісно, оці потемніння – це балки, ось вони йдуть, поле складної конфігурації з, з, з великою кількістю балок. От, я хочу звернути увагу саме на, оце, на цю ділянку. А, вона близько а, там сім-вісім гектарів. І е, років десять тому ми тут не могли працювати, тому що тут були постійні підступ води, солонці, і ми її е, засіяли люцерною і працювали там три роки, вирощували люцерну, скошували врожай. І цей врожай е, продавали, ну, людям на сіно.
Але ж ця карта дозволяє, і це для мене було дивовижно, дозволяє дати розуміння того, що е, яким чином сигнал, яким чином можна рішити питання з, е, з солонцями. Тобто засівання люцерни на тих ділянках, де виступають солонці, може покращити їх стан і дати по <clears throat> подальшому кращий, кращий варіант по регенерації земельних ділянок, проблемних таких як солонці. От. І це, до речі, також тут в цьому році, в прошлому, попередньому році тут була пшениця, також тут був кращий урожай. Тобто кінцеві висновки, що люцерна може дати хороший поштовх до відновлення, ну, умовно втрачених тимчасово або постійно земель, на яких домінують солонцюваті ґрунти або взагалі солонці.
Вважаючи ряд попередників і інше, якому на цьому полі висівалось, найкращий результат був по врожайності там, де колись три-п'ять років тому була люцерна. Плюс до того ми ще обрали деякі проблеми, які з'являються після того, чи перед тим, чи внаслідок, внаслідок того присутності так називаємих солонців. І сьогодні цей спосіб контролю можна взяти, брати до уваги. І про...
Тому я, враховуючи цей досвід, хочу перевести його на ті проблемні ділянки, де в мене вже є.
Для мене це дуже такий серйозний посил. Звісно, це не є панацея або сто відсотків вирішення тих проблем, які існують. Але ж я думаю, що тут треба задуматися і продовжати дослідження у цьому напрямку. Тому що в мене багато полів зі склонами, з солонцями, на яких я, в принципі, працювати не можу, де є велика ступінь ерозії. За рахунок солонців, за рахунок солонців я там не можу отримати нормальний врожай, як коли використовую звичайну, звичайну сівозміну. Тому це дуже потужна така інформація, яку я буду далі розвивати. От, можливо, у, у вас є якісь подібні е, історії, випадки, а може ви щось можете доповнити ще. Буду дуже радий почути і е, прочитати в ваших коментарях.